Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Господи, об'єднай наші зусилля в боротьбі. Ми молимося за мир і перемогу.
Молитовний сніданок розпочався о дев'ятій ранку з молитви за полонених, зниклих безвісти, загиблих військових, за тих, хто нині виборює перемогу. У залі інженерного коледжу зібралися рідні військовослужбовців, представники місцевої влади, громадських організацій та релігійних конфесій. Обіймає портрет загиблого на війні сина Віталія Любов Познякова.
Наш син навчався в цьому коледжі із дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік і пішов у перші дні війни захищати Україну. Е, Перед війною він працював старостою Григорівського старостинського округу. Каже: мамо, якщо ми не підемо, вони прийдуть сюди. Тут отримуєш дуже великий за-, заряд. Думаєш про те, що потрібно жити далі.
Традиція молитовних сніданків виникла у С Ш А понад сімдесят років тому. В Україні їх організовують з дві тисячі дванадцятого року. Саме такий молитовний сніданок пам'яті перший в Україні, розповів головуючий у Раді церков області Юрій Демидов.
Люди зазнали втрати, люди зазнали горя, і ми повинні бути, як церква, поряд, підтримуючи цих людей.
Воздай їм, Всевишній, за смерті з лиця, за стерті з лиця землі міста, за загублені життя. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого.
Молитва додає сил для боротьби, вважає Оксана Джафарлі, її чоловік військовий сорок першої бригади.
В сорок першій бригаді є таке гасло «Віра сильніша за страх». Я тримаюся за це гасло. Я чекаю на зустріч із своїм коханим чоловіком Шляніним Олександром, який уже вважається зниклим безвісти офіційно рік і два місяці. Пропав він в Часовому Яру. Надіслали лист Папі Римському із великим списком двісті шістдесят осіб, зниклих наших захисників, наших героїв, зниклих безвісти.
Маємо сьогодні, як ніколи, об'єднатись і тим талантом, який Бог нам дав, послугувати один одному, нашому народові.
Ініціаторка молитовного сніданку, дружина загиблого військовослужбовця Вікторія Яремчук, каже, син теж пішов захищати Україну. Про його долю нічого не знає.
Це важливо для родин, важливо для мене. Тому що з чотирнадцятого року я шукаю свого сина, чудового, розумного, доброго синочка, який зник під Савур-Могилою, вивозячи поранених. Чоловік загинув під Бахмутом, назавжди залишився в грудні двадцять другого.
Каже, реалізувати ідею допомогла обласна військова адміністрація. Далі спільні молитовні сніданки проводитимуть в інших громадах Кіровоградщини.
На жаль, не всіх вмістила зала, близько ста чоловік. З усіх районів, з різних місць. Ми вибачаємося, може хтось хотів потрапити, не зміг, але я ж кажу, що і надалі ми будемо розвивати цю ініціативу.
Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил Його ти надійно спочиватимеш.
Обороною тобі буде правда Його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.